Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове таке коротеньке відео. Я обіцяв, що відео буде про стартери. Буде наступне. Хочеться трошки розповісти цю річ. Це стосується, скажімо так, двох різних людей, але вони разом співпрацюють. Це, скажімо так, мої підписники, мої клієнти. Вони нещодавно до мене заїжджали. Ми тут деякі моменти робили. Ну, про це ви почуєте в наступному відео. Трошечки. І, значить, пан Андрій, пан Сергій Бородатий, якщо дивитесь, вам привіт. Я знаю, що дивитесь, підписані. Значить, привезли вони там деяку приблуду, <clears throat> треба було поремонтувати. І Андрій поцікавився, каже: "Ти ж там перепаковуєш акумулятори?" Кажу: "Так". "Та є у мене", каже, купив цепну пилку, щось. Ну, в общем, треба щось подивитись, підгорають контакти. Ну, кажу, нема питань. Все, завезеш, кажу, гляну. Буквально на слідуючий день чи через день людина привезла акумулятори. Ось отакі ось. PROFITEC. Це той самий ProCraft. Все те саме. Тут щось воно питається бликати, але. Каже, я подивився, ну хто зна що, воно тут грілося. Тут навіть видно, що трошки оплавлені контакти, що тут, що тут. В общем, ці два акумулятора стояли на цепній пилці акумуляторній. <clears throat> Ну і каже, я, каже, ну, деревини не розпиляв, не знаю, наскільки це правда. І все, каже, пилка стала і все. От якось так. Ну, давайте зараз подивимось, що у нас тут відбувається. Я приблизно здогадуюсь, що. Але давайте, як то кажуть, в режимі нон-стоп вскриємо і подивимось. Він, Андрій казав, каже, я, каже, вскривав, проміряв, вроде би там напруга все є, все, може, з платою біда, може, ще щось. Ну, в общем, подивимось. Подивимось, подивимось. Так. Пацієнт номер один. Корпус та й корпус. Так, пружинку зразу, щоб ніде нічого у нас тут не коротнуло. Що ми бачимо? Платка прокрафтовська, про серії. Два транзистора. Транзистори, ну, як не дивно, 30 амперні. От якось так. Не знаю, видно вам буде чи не видно. Є кольори побіжалості. Ось тут, на оцих ось контактах. Видно, що це все добре грілося.
Тут ось бачу, припой поплив. По B- теж такий сірий він. Бачите, тут блискучий, тут блискучий, тут блискучий, а тут сірий. Ну і давайте так, раді цікавості, подивимось, що ми тут можемо побачити. А ми бачимо тут отакі ось банки. Про. Вони вроді би і непогані. Але бачимо, да, 23 рік. Ну, що на коробці, на кришці. 24 рік. Формат 21700, 4 ампер години. Ну, от якось так. Тобто вони давні. Я, чесно кажучи, я не цікавився, коли він придбав все це діло, але факт залишається фактом. Тут я бачу, ніхто не лазив. Папіру так одірвали. Тут якісь чи то прогари, чи що то таке. Ну, в общем, отак от. Перепали якісь. Кнопочку нажимаємо, щось світики питаються щось бликнути, але нічого не відбувається. Ну, тому що нема прогарів на папері. Значить, вроді би нічого не одгоріло. Ну і давайте тепер візьмемо наш улюблений прибор. Мабуть, ближче, да, трохи, не зовсім видно. О, отак видно. Ну і давайте зараз потикаємо в паралелі і подивимось, що воно нам покаже. Давайте ось почнемо з плюса. Перша паралель. 0 вольт. І опору навіть нема. Друга паралель. 0 вольт. Цікаво, да? Не робить акумулятор? Та понятно, що не робить. Третя паралель. Все то саме. Четверта паралель. Оп, щось є. 4,19. 5, 5,6 міліома. І п'ята паралель. Тоже. В общем, із зборки живих 4 банки. Совпадіння? Не думаю. Ну, 4, то й 4. Добре. 6 банок а-ля улю. В обриві 0 вольт, ніде нічого. Давайте тепер раді цікавості вскриваємо другий. Вскриваємо другий.
Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо все то саме. Ага. Бачите, як офігенно грілося ж. Кольори побіжалості пішли. Ось, навіть по контакту видно. Тут також грілось, балансировочний контакт. Б. Що це у нас? Це Б мінус, да? Вроде би припаяний, але капельки припою є. Видно, що воно грілось, відпаювалось. Все то саме. Транзистори 30 амперні так само. Світики так само пробують щось проморгнути, але нема нічого. Тут кольори побіжалості видно, да, на всіх контактах. Тобто, ну, печалька. Просто печалька. Тут ось для зарядки, чи не для зарядки, а для цього, скажіть, я скажу. Щоб з трьохконтактними там інструментами працювало. Також воно якесь таке, ну таке, так, не зовсім гарне. В общем. Ті самі проси, дати, на жаль, не видно, вони так якось тут розположені, що, ну, не видно. 23-й. Також 23-й рік. Зрозуміло, що з датчиком температури. Ну, то таке, давайте. Тут вроде би також все на місці. Прогаров також я не бачу. Прогаров не бачу. Отак все це діло виглядає. Ну і давайте. Що там з B плюса почнемо, так як із тим акумулятором. Так, 4,25, 6 міліом. Є одна паралель. Друга паралель 6,25. Є 4,2 вольта. Третя паралель. О, 4,27, тільки вже 12 міліом, тобто вдвічі більше. Або десь непровар на шині на якійсь, або так класно продеградірували елементи. Так, четверта паралель. 0. Дуже мало. В общем, паралель дохла. І п'ята паралель. Також тут 13 міліом, 13,5, 4,3 вольта. В общем, ще й банки в перезаряді. В общем, це може казати про те, що ще й плата тут а-ля улю. Ітого, що ми маємо? Ми маємо з двох акумуляторів 8 негодних банок. Це ті, що вже все. І ще 4 банки, ті, що з незрозумілих питань мають завищений опір. Ну, давайте раді цікавості, так от візьмемо скальпельок і попробуємо піддіти контакти.
Може, десь щось відвалилось. Ну, тут ні. Тут тримається. Тут з цієї сторони тримається. Давайте глянемо з цієї сторони, що у нас робиться. Також тут приварено. Тут також приварено. Ну і тут також приварено. В общем, ось такі от акумулятори. Вроде би все класно. А не все класно. В общем, отака от печалька. Значить, я вам скажу, що це в моїй практиці не перший випадок. Попередні відео були про крафтовські акумулятори. До мене також знайомий привозив, які він купив через інтернет набагато дешевше. І там також подохли акумулятори. Там зборки були формату 18650 на 4 Ампер години. Стояли там отакі ось акумулятори, так само про, бачите, прос. Також 23 рік і, в общем, вони в короткому. Із двох акумуляторів з 20 штук, з 20 банок, 12 було негодних. Просто в нулі. Передивився, перечитав багато цікавої інформації. Не ми перші з таким стикаємось, і я вам скажу, що не ми останні. Що це за сурогат, що це за шрот, в общем, ніхто не знає. Абсолютно ніхто. Давайте ось раді цікавості. Ці я не буду розбирати, мені їх треба повернути власнику. А от ці ось проси, ті, що я викинув в металобрухт, вони не потрібні. Давайте раді цікавості знімемо цю плівку, подивимось, може, ми щось побачимо на самій банці. Якусь позначку. Ну, як ви можете бачити, тут нема взагалі ніде нічого, ніякої інформації. Хонглі, не хонглі, ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? Барахло, барахло чистої води. <clears throat> От якось так. Тому дуже багато людей кажуть, що це якісь неоднозначні акумулятори, саме оці банки. У одних ходить без всіляких проблем, у других працює 10 хвилин, у когось працює рік, у когось працює годину. В когось взагалі вже прям з магазина ставиш на док-станцію на зарядку, показує заряджене, а він не працює. Тобто, ну, вони себе ведуть незрозуміло як, і відстежити це практично неможливо, бо в магазині вам ніхто не дозволить розбирати акумуляторну батарею, дивитись, що там встановлено. От якось так. Тому Ну, я навіть не знаю, як правильно поступити. Власник у цих акумуляторів, він порахував, ну, там і плати погоріли, поодривало голови на транзисторах. Він каже: "Знаєш що, я, ну, не хочу я заморачуватись". Він мене послухався, він купив в нормальному магазині за нормальні кошти, з гарантією собі два акумулятора на пилку і все. Чому так? Тому що ти можеш взяти чек, можеш взяти ці акумулятори, приїхати і зробити їм якусь претензію. Просто пред'явити, сказати: "Ребята, я у вас купляв, ось дивіться чек, ось акумулятори, вони не робочі, будь ласка, заберіть і все". Саме головне, щоб туди ніхто не влазив, щоб вони були не побиті, щоб вони мали товарний вид. <clears throat> І все. Тоді все це діло можна оспорити, оскаржити і зробити якусь, пред'явити претензію. В даному випадку тут або перепаковка, або воно залишається так, як воно є. Ми з Андрієм поспілкувались, це діло залишається так, як є, бо, ну, на даний момент доволі таки дорогі ці банки формату 21 на 700 та ще й високострумові. Навіть взяти, якщо там EV 40P, да, там до 40 ампер, вони варіюються, скажімо так, у вартості там від 118, 120 до 180 гривень. Тобто, в залежності від продавця, від наглості продавця залежить оця вартість. Тобто, ну, розумієте, да? Навіть якщо візьмемо в середньому там 150 гривень, це 1500 гривень тільки на самі акумулятори, це без врахування доставки їх, бо в мене вони не ходові. Мені з ними не приходилось. Я можу заказати, є поставщики, але, ну, в наявності в мене їх немає. Це перший момент. <clears throat> Другий момент. Якщо тут накрилась плата, плата десь плюс-мінус в районі 1000 гривень. Хтось там скаже, та можна китайську поставити. Можна та не можна, тому що токоотдача скажена в цих акумуляторах. Плата повинна бути моцна, дебела і, ну, з заявленими там характеристиками 60, 80, там 100 ампер, ну, вона не може стояти 100 гривень. Ви це також розумієте. Плюс моя робота, там, ну, в середньому беремо там 200, 300, без різниці, в середньому. От така от вартість. А їх потрібно два. Два. І щоб ці банки були набрані бажано з однієї партії, з однаковим внутрішнім опором, тому що ці пилки працюють в парі, там один акумулятор не працює. Тому от якось так. Якщо набрати чогось різного, буде, ну, таке собі. Другий варіант є, можна взяти ті самі Ten Power, да? Але вони по токоотдачі вже будуть трошки гірші, вони будуть трошки дешевші. Ну, я з ними не працював, я не знаю, як вони себе поведуть. Так само, хтось каже, що ходять класно, хтось каже, що не ходять. Ну, не знаю. От просто не знаю, кажу так, як воно є. Якщо Іві ходять, я за них знаю. Моліселов 21700 мені, ну, не приходилось з ними працювати. А от такі от, да. Ну, от якось так. Тому ми з Андрієм обсудили все це діло. Зрозуміло, що він каже, ну, виходить дорого. Я, каже, буду шукати інші акумулятори. Тобто хазяїн барин, ми йому можемо лише побажати удачі, натхнення в цій нелегкій справі. Але я щось думаю, що через якийсь певний час він до мене приїде вже, мабуть, із 4 акумуляторами і скаже: чоловіче добрий, хвате, я наївся. Давай зробимо один раз, но гаразд. Але це вже буде, я думаю, зовсім інша історія. І там вже вартість буде, я думаю, може більша, може менша, ну, не знаю. Яка буде, така й буде. Тому я вам показав, в чому бувають приколи, чому і які бувають наслідки. До речі, хтось спитає, чому почали грітися силові контакти. Все банально просто. Всі ми прекрасно знаємо і розуміємо, ну, той, хто вчився в школі, да? Чим менша напруга, тим більший струм в нас буде протікати в колі. От так само і тут. У нас, грубо кажучи, одна паралель замкнула, і замість 20 вольт у нас вийшло 16 вольт. І робочий струм у нас виріс. Він там був, наприклад, не 40 ампер, там, а 50. Ну, це так. Я рахувати зараз не буду, але щоб ви розуміли, да? Починають грітися остальні елементи, бо вони там 30 амперні. Починають грітися і виходить з ладу інша пара. І у нас замість того, щоб десь щось тут відключилось, у нас напруга 14 вольт на виході. Струм у нас ще більший стає, і все це діло починає грітися, відпаюватися і робить отаку біду. Отаку біду робить. І ти від цієї біди, ну, ніде не дінешся, абсолютно ніде. Бо це фізика. Тому треба завжди звертати увагу, як веде себе інструмент, чого він себе так веде, подивитися, де щось може попало, де щось закусило, десь може щось не мажеться. Тобто, ну, потрібно прислухатися, щоб не було такого от лиха.
Так що якось так. Грубо, нечесно до покупця, бо він розраховував за невеликі кошти мати класний інструмент. Але, ну, на жаль, таке буває, таке життя. Від цього ніхто не застрахований. Ні я, ні ви, ніхто. От якось так. Тому що на цій ноті будемо завершувати. Андрію, тобі можу тільки поспівчувати, побажати наснаги, щоб ти не розочаровувався, обов'язково в тебе з'являться нормальні якісні акумулятори. І твоя пилка ще попрацює не один сезон. Ну а вам, любі друзі, кому сподобалось огляд отакого Профітека, хто не бачив, будь ласка, дивіться, робіть якісь висновки, аналізуйте і лише тоді приймайте якісь правильні рішення. Все, на цій ноті завершуємо. Щастя, здоров'я, міцного довголіття. Робимо так і далі буде.